Так, у мене тут іде процес приготування посилочок. Коротше, тут е, це не на відправку, це я готую своїм друзям презенти, такі солоденькі, як то кажуть, підсластити відносини. Коротше, такі боксики готую е, з стільниковим медом і такий пилочок. Тобто така комплектація, поняли? Е, пилочок весняний, літній, тут мікс дуже класний, солодкий, реально мікс. До речі, хто хоче замовити, бо ось я зараз буду відправляти клієнтам на Суми. Оце кілограм коштує триста п'ятдесят гривень кілограм. Це хто хоче замовити. А так, в принципі, можу продаю п'ятдесят гривень сто грам. Ну, тут я трошки більше насипав, тут, он, бачите, скільки, сто тридцять грам з упаковочкою сто тридцять шість. Ну, плюс-мінус в районі ста двадцяти грам тут. Ну і отакі боксики. Ось можу зважити вам показати, що оцей боксик тут стільниковий мед, натуральний, без цукрів, без сиропів. Ось, бачите, шістсот дев'яносто грам. Ну, вони різні, ось, а ну давайте цей. Вони різні, є грамовка. Ось дивіться, сімсот грам. Коротше, це я зараз завезу своїм знайомим, роздам такі презентики. Ну, а якщо хто хоче замовити, в принципі, можу зробити і відправити, бо люди питають, щоб купити меду, відправити по Україні. Можу відправити. Оце такий боксик двісті гривень, боксик, плюс-мінус шістсот грам, трошки навіть більше, двісті гривень такий боксик. І, але ж нова почта може це все розчавити, розумієте? Тому я за доставку відповідальності не беру, бо хто хоче ризикнути, замовляйте, зроблю вам. Отакий боксик двісті гривень, і можете до цього боксика взяти п'ятдесят гривень отакий пакетик пилку. Оце вам може бути обійдеться, оце двісті п'ятдесят гривень натурального продукта, дуже корисного і смачного, солоденького, гарно. Можете побалувати себе. Оце такий боксик буде двісті п'ятдесят гривень. Всього-навсього. Але нова почта, це щоб не подавила. Коротше, оце такі справи. Добре, друзяки, замовляйте пилок смачний, класний, е, міксований, солодкий, корисний. Е, кому треба, триста п'ятдесят. Ну, а я буду далі пакувати і готувати на відправочку. Всім пока.